Мене одне питання. Я хочу повернутися до формування батальйону Донбас-Україна. Чому?
Угу.
Бо під час військової служби в АТО я не стикався, на жаль, з хлопцями з батальйону Донбас Національної гвардії України. А от якраз з хлопцями з батальйону Донбас-Україна Збройних сил, от, ми з ними співпрацювали свого часу. І, наскільки я пам'ятаю, Філін, так, очолив батальйон.
Так.
Я знаю, що свого часу вони поміняли в місті Привольне після того, як злощасний батальйон «Торнадо», там по ним пішли карні справи, і нарешті наша влада зайнялася цим питанням, то якраз місто Привольне зайшов батальйон «Донбас-Україна». От, і я навіть з цього приводу спілкувався з мером міста, і він сказав, що це небо і земля, і що вони дуже вдячні. От розкажи мені трошки більше про батальйон «Донбас-Україна» Збройних сил.
Ну, постало питання, що щоб продовжувати бойові дії на Сході, потрібна вже замало просто стрілецької зброї, потрібна більш важка техніка. Але таку техніку має тільки армія і Збройні Сили України. І тоді було на нараді вирішено, що потрібно створювати батальйон в Збройних силах України. До того ж почались політичні маніпуляції з боку Семена Семенченка батальйоном Національної гвардії, а Національна гвардія там не було такої жорсткої дисципліни і якось це дозволялось. Ми були проти використання військових у політичних маніпуляціях і політичних іграх. Саме тому було прийнято рішення створити батальйон в Збройних силах України, на який Семен Семенченко не буде мати впливу, і який буде мати важку техніку, і буде воювати, і захищати Україну, і надалі повертати Донбас. І такий батальйон був створений. Це було дійсно важко, тому що все починали з нуля буквально, але завдяки наполегливості командирів і Філіна в тому числі, і саме це його заслуга, що він таки був сформований, він був докомплектований, він отримав важку техніку і він стояв в Приволі, потім в Кримському, і наразі він тільки змінився з Мар'їнці. Саме найгарячіші точки зараз це Мар'їнка і Авдіївка. І от в Мар'їнці він дійсно дуже добре відвоював і повернувся, йому надали пункт постійної дислокації в місті Лозова. І наразі зараз він там злагоджується, зараз вони поїдуть на навчання, і потім знову, я вважаю, поїдуть в зону АТО.
Я навіть знаю, що батальйон не так давно отримав пункт постійної дислокації міста Лозова.
Так, в місті Лозова.
Ну, ми передамо вітання нашим побратимам з батальйону "Донбас-Україна" Збройних сил України. А я свого часу, коли у мене була спільна база протитанкової батареї та роти глибинної розвідки 74-го окремого розвідбатальйона, от ми, а в 74-му батальйоні хлопці, дай Боже кожному, бо кожен другий з Донецького аеропорту, і ми якраз колись з ними спілкувалися з приводу хлопців з батальйону "Донбас-Україна", і ти знаєш, що вони мені сказали? А ці йдуть попереду смертників. От.
Так.
Так що в Збройних силах України дуже з великою повагою відносяться до наших побратимів з батальйону "Донбас-Україна". Вітання вам, хлопці, і дякуємо вам за вашу службу.